Друзі, вітаємо кожного, хто долучається до «Ранку надії». Знаєте, сьогодні відкриваємо досить важливу тему для кожного, хто має залучення до церкви. І, знаєте, іноді складається враження, що церква – це місце виключно для бабусь, дідусів, адже там немає нічого цікавого чи сучасного. Але, друзі, чи так це насправді? Чи можна зробити церкву та служіння сучасним, цікавим саме для молодих людей? Як говорити на їхній мові? Про все це нам розкаже Михайло Феєр, директор програми молодіжного підліткового служіння Київської богословської семінарії, лідер молоді по Києву та Київській області серед Баптистського об'єднання. Вітаємо вас у нашій студії. Раді бачити.
Вітаю, вітаю.
Е, Михайло, дуже раді знайомству.
Взаємно, взаємно.
Взагалі, якось я була присутня на одному з служінь, де е, ти говорив з молоддю, це надихає, і я бачу, наскільки класно, коли з молоддю говорять на їхній мові, коли розуміють їхні потреби.
Я теж. Угу.
І для цього, напевно, треба здобути теж якийсь досвід, десь е, бути <laughs> навіть так з молодими людьми, які шукають Ісуса, але часом не завжди для них є місце в церкві, тому що старше покоління в церквах інколи не розуміє, навіщо спілкуватися з ними на їхній мові, і, і яка це у них така інша мова.
Угу. Так.
Ми, <clears throat> ми всі читаємо одну Біблію, в нас все має бути однаково. Але розуміємо, що реальність інша, і дуже дякуємо, що сьогодні ти завітав до нас, можемо про це поговорити. Найперше, от і яку картину можна намалювати, чи багато зараз молоді взагалі в церквах, і наскільки багато молоді зацікавлені ще, щоб відвідувати і, можливо, ще служити?
Дякую. Так, ну, вітаю. І перш за все хочу попросити такого, якби, вибачення за голос свій. Він сів буквально вчора вечором, і сьогодні я буду говорити отак, як можу.
Ого.
Угу.
От, але для мене радість бути тут і говорити про молодь – це, як знаєте, біль мого серця і любов мого серця. Я завжди, коли е, говорю про молодь, то я згадую, яким чином відбулось таке, якби, покликання моє на це служіння. Мені було десь років п'ятнадцять, а, і мене вигнали з одного християнського фестивалю. От, я не дуже себе добре вів. І мені дуже не вистачало тоді людини, з якою я можу поговорити. Мене вигнали і все. Я відчув себе просто а, за бортом всіх подій. І в той момент, через десь приблизно два дні, а, до мене приїжджає а, додому наш лідер молоді, от, який а, хотів зі мною поговорити. <clears throat> Ми добре поспілкувались, він мене почув, вислухав. А, і в той момент я зрозумів, що а, людина, яка поруч з тобою буде йти, зріліша, а, яка зрозуміє тебе, прийме тебе, почує, а, вислухає, чому ти себе так повів, це неймовірно цінно. І в молоді таких людей дуже мало.
Угу.
От, я, мені тоді було шістнадцять, я тоді відчув, якщо колись я буду в служінні, я би хотів бути цією людиною, до якої приходять, або яка приходить до молоді і цікавиться їхнім життям.
Угу.
Тому, а, а якщо ми відповідаємо на запитання, яке ви задали вже, то Я би розділив, мабуть, віруючу і невіруючу молодь. Звичайно, що молодь в церкві, мені здається, їм завжди актуально. Церква їм цікаво служіння, їм не так просто знайти собі місце в церкві, тому що церква – це зазвичай культура, традиції, звички, а молодь – це, якби одним словом описати, це динамічний розвиток, буквально діджиталізація і всі подібні речі. Тому молоді десь важкувато, але вони хочуть, хочуть бути частиною і служити теж. Невіруюча молодь – це інше питання. А для них церква, <clears throat> якщо можна так сказати, можливо, я вже забігаю наперед, але не завжди для них церква зрозумілий а, інститут. А, щось, можливо, трошки відстале. Іноді люди молоді, вони не буваючи ніколи в церкві, в них є своє враження або своя думка, бо їм так говорили, вони десь це бачили, на жаль, працює і а, такий є собі чорний піар, якщо так можна сказати, про церкви. І до сьогоднішнього дня, буває, прикалуються, що ви там все ще в жертву когось приносите. Тобто такі ось, такі ось такі речі бувають, на жаль, так.
Звідки це до сих пір не розумію.
Тому, тому я би розділив от на дві категорії: віруючі, невіруючі.
Так.
Віруючі люди відроджені, вони шукають, шукають собі місце в церкві і хочуть служити. Іноді в розчаруванні йдуть, бо не знаходять.
Ось ми, до речі, чули сумну статистику, що насправді ми е, хочемо, щоб нові люди приходили до церкви, щоб пізнавали Ісуса, але в той момент е, наша молодь йде з церкви.
Так, іноді, на жаль, так іде, тому що, знову ж таки, я повторюсь, я дивлюсь, спостерігаю за світом, все змінюється.
Угу.
Все змінюється, п'ятнадцятий айфон з'явився і багато чого. Церква залишається незмінною, але в нас незмінний тільки Бог. Все інше повинно змінюватися.
Так.
Я, я щиро вірю в те, що а, все живе, воно зростає і врешті приносить плід.
Угу.
Якщо воно не зростає, воно не приносить плід. Так само церква, ми розуміємо, що церква – це не будівля. Церква – це люди, це, це спільнота, це а, спасенні грішники, це вилікувані або в процесі лікування а, хворі люди, якщо ми можемо так назвати гріх. І тому тут якби треба розуміння такого, що а, церква – це місце для всіх, і вона повинна змінюватись. А, мені, мені так здається, я би це сказав.
Угу.
Сто відсотків. І ось таке запитання, переходимо до основного. Як зробити так, щоб церква стала тим місцем, куди хоче повертатися молодь, де їм справді цікаво, де вони відчувають підтримку, <coughs> натхнення, відчувають, що вони потрібні і прийняті.
Я вже відчуваю, як сьогодні більшість пасторів сідає біля екранів і буде щось записувати. І так хочеться щось правильне, щось правильне сказати.
Дай Бог.
Як церкві стати місцем, де хочеться бути? А, мені здається, що а, найкраще сьогодні, з моїх спостережень, що молодь хоче, вони хочуть бути не глядачами, а співучасниками процесів.
Угу.
Це те, що я десь бачу. А, вони глядачами є всюди. Кінотеатри, планшети, телефони та будь-де. Вони хочуть сьогодні бути частиною процесів. І, на жаль, Не завжди наші церкви, не завжди лідерство церкви, пастори церкви, вони здатні всіх задіяти в процеси життя церкви. А це необхідно для того, щоб люди молоді відчували себе прийнятими і потрібними.
Угу.
Я переконаний, що в кожного є дари і таланти, в кожного є здібності, здатності, які би він міг би послужити для церкви. Більше того, Біблія так і говорить, що Бог спорядив кожного для збудування церкви Ісуса Христа. Тому, мені здається, місцем в церкві, як можна зробити його приємним для молоді, це зробити їх частиною процесів.
Угу.
А це питання довіри для них, конкретної довіри в конкретних ролях, відповідальностях. Це питання сприйняття їхньої думки. Я зараз дуже тішуся тим, що пішла така певна тенденція, коли лідерів молоді почали запрошувати в пасторські ради. А для мене це, для нашої області, Київської, це досить великий успіх, тому що приймаються рішення там, на братерських радах. І це важливо, це, це правильно, тому що Бог довірив церкву пасторам. Але дуже часто ті, хто несуть служіння молоді, і для мене завжди, коли мене питають, а що таке молодіжне служіння? Бо в мене є е, такий духовний сан, пастор молодіжного служіння.
Угу.
І е, я був не так давно там в одній церкві, і мене питає пастор, а де ти це взяв? Звідки це? Тут нема такого в Біблії, нема такого е, в статуті там певних церков.
Такого Біблії нема.
Я говорю, ви знаєте, якщо забрати молодіжне слово «молодь», то це те ж саме пасторство.
Угу.
А молодь потребує сьогодні людей, які близько до них. Це та сама душоопіка, це та сама розмова з ними про їхні важкі питання, О, це те саме десь розгрести їхні якісь певні проблеми. Тому, мені здається, церкві можна бути і потрібно бути місцем, де, де молоді приємно, цінно і де вони відчувають себе частиною процесів. От, і де їм довіряють, де їхній голос або їхню думку цінують, запитують, навіть якщо вона неправильна. А, мені здається, церкви, де немає молоді або немає місця для молоді, вони е, готуються до, до поховання, вони вимруть. Вони вимруть.
Однозначно, от просто нещодавно теж слухала якийсь семінар про те, що просто <clears throat> один одного ми поховаємо і, і все, а майбутнього церкви тоді немає. Але ми зате збережемо там наші місця на лавицях чи наш, нашу форму богослужіння.
Так, так. Я, до речі, в цьому контексті, я не, не знаю, чи можна так перебивати, але перепрошую.
Можна, можна.
Я згадав просто одну фразу, таку цікаву, з книги якраз про церкву, і там автор задає запитання, говорить, чи буде плакати ваше місце, коли ваша церква помре.
Угу.
От він приводить приклад, якби індивідуальності, особистості, яка померла, і плачуть рідні, близькі, там, сусіди. Він говорить, якщо церква ваша закриється, ну помре, чи буде хтось в місті плакати, чи взагалі хтось про це, чи хтось помітить цього, чи хтось відчував, що ви як церква були тут, робили щось.
Чи помітить хтось цю різницю?
І для них це вау, наша церква не стало. Що тепер буде, як тепер буде? І це, мені здається, це хороше запитання для кожної церкви сьогодні. А я би це <clears throat> запитання перетранслював на молодь.
Якщо молоді не стане в церкві, чи буде церква плакати? Е, наскільки довго вона проживе іще? Тобто ці питання.
Мені деколи здається, що в деяких церквах все буде окей. <laughs> Тому що не буде музики, яка не зрозуміла їм, не буде, не знаю, там якихось, когось постійного двіжу, тому що молодь – це динаміка.
Ну, до
Люди вже там в, вже такої, коли є вже сім'я, діти, коли вже є внуки, звичайно, що люди осідають, і їм хочеться стабільності, але молодь – це завжди динаміка. І оця довіра, про яку ти казав, це про те, що дати можливість, звичайно, що молодь ніколи не діє всупереч якимось там доктринам чи слову Божому.
сто відсотків. сто відсотків.
Це просто новий погляд на щось.
Звичайно.
Але не завжди люди готові його сприймати. Так от, як зрозуміти цю молодіжну мову? От в чому вона проявляється?
Мені а, чомусь хочеться сказати про те, що м, люди, які старші в церкві, важливо, мені здається, щоб вони згадали, якими вони були молодими.
Mm.
Бо це найкраще, мабуть, описує а, час молодості.
Угу.
Ти пізнаєш світ, ти цікавишся всім, ти задаєш запитання, які, можливо, ніхто інший не задає, але це твоє серце, це твої переживання. Тому е, я би хотів десь попросити е, старше покоління згадати, коли вони дивляться на молодь і на цей їхній весь, е, як ми кажемо, треш і нерозберіху якусь таку, якусь таку, е, все здається хаотичним, незрозумілим, кудись всі спішать до двох ночі, сидять в Instagram, а в дванадцять в обід прокидаються з такими очима е, червоними. Можливо, це незрозуміло і неприйнятно для декого. Але е, мені здається, що якщо ці старші люди згадають себе, якими вони були в свій час молодими, то їм стане легше приймати цю молодь. А яка ж ця молодь молоді? Яка молодь, яка мова молоді? Мені здається, їхня мова сьогодні – це креативність,
Угу.
Угу.
це щирість. Я дуже часто, коли спілкуюся з молоддю, вони говорять, ми відчуваємо нещирість або відчуваємо щирість.
Угу.
Вони за креативність, вони за певну свободу, але ця свобода для них – це не порушення всіх кордонів і меж. За свободу самовираження, за свободу думки, можливо. Ми колись <clears throat> з нашою молодіжною командою ми такий собі принцип випрацювали, що молодь, вона крейзі, вона її не зупинити. Її або здобути прийняттям, або ми її втратимо заборонами і різними різними правилами.
Угу.
І ми собі придумали таку, якби, такий слоган. Він звучить, звучить так. Дайте їм те, що вони хочуть, або давайте дамо їм те, що вони хочуть, разом з тим, що їм треба. І ось ми порахували, ми тоді служили в Гостомелі, це містечко тут недалеко біля Києва. У нас було багато підлітків, які приходили, сімдесят підлітків, із них шістдесят зовсім невіруючих, не оцерковних взагалі. І що їм було потрібно, коли ми робили певний аналіз? Ми зробили анкету, опитування, і виявилося, що їм потрібно приміщення, де тусуватись,
Угу.
А щоб там було щось поїсти в цьому приміщенні і не напряжна якась атмосфера.
Угу.
І ми подумали, ну це в принципі майже те, що ми робимо на молодіжках. У нас є приміщення, ми там їмо печеньки і якісь там бутерброди, і ми проводимо ненапряжну атмосферу або якусь програму. Разом з тим, що їм треба, пам'ятаєте, це друга частина фрази. Що їм потрібно? Їм потрібен Ісус, їм потрібні стосунки, їм потрібно спасіння, і їм потрібні орієнтири, як будувати своє життя. Дослідження майже всі говорять, що більшість помилок, які ми допускаємо в житті, це до двадцяти п'яти років.
Угу.
шістнадцять, якщо ми говоримо про підлітковий період, то це дев'ять років старт, тринадцять такий, можливо, вже більш, можливо, середній, і такий старший вже або пізній період підлітковості вісімнадцять і до тридцяти.
Угу.
Тому в цей період ми просто шишок набиваємо, вчимось жити, вчимось в е, такому образному вираженні ходити, спілкуватись, комунікувати, зустрічатись, будувати сім'ї, професії і тому подібне.
Угу.
Мені здається, що мова молоді якраз така, вони відчувають, що їм потрібна ця свобода, бо чим більше тиску, тим важче їм зрозуміти, навіщо вони тут, що вони мають робити, бо вони не встигли нічого зрозуміти, тому що їх з усіх сторін зажали, затисли.
Угу. Хочуть в рамки.
Угу.
Да, в цьому моменті, коли вони зажаті, затиснуті, вони хочуть втікнути. Тому вони десь, буває, тікають саме з церкви, бо в церкві більше всього відчувається цей тиск, багато правил, багато, знову ж таки, відповідальності. Ми не знецінюємо Писання, ми в нього віримо, але ми розуміємо, що Писання теж дає певну свободу, і що саме цікаве, що саме важливе, мені здається, сам Бог дає нам право на помилку, чого часто в церквах не дають. Бог дає нам другий шанс. Він знову зустрічає, як батько блудного сина, обіймає і говорить: нормально, повертайся, я радий, що ти повернувся. В церквах іноді навпаки. Ось такий, не, не так пострижений, не так одягнений, іди туди, переодягайся, мийся, кайся там поза церквою, а потім приходь в святе зібрання.
Угу.
І ось це дуже відштовхує.
Це не тільки до молоді, в принципі, напевно, якісь у нас е, так склалося.
На жаль.
Але е, твій приклад <coughs> того, що ти кажеш, тебе там з молодіжної конференції вигнали, так, і, і зараз ти служиш, це доказ того, що от Бог просто повертає настільки життя, що людина потім працює на його справу. Це, це дуже класно. Мені здається, що і, в принципі, з молоддю, з підлітками оцей приклад, він класно працює, бо показує, що там в тебе є теж, ти теж побитий де, десь якимось досвідом, але Бог ось тебе вибрав і ти служиш.
І я йому за це дякую.
Клас. Так.
І я мрію про те, щоб служіння молоді для мене було посвячено все життя.
Тому
Це моє бажання.
стосовно то, що ти казав, що є певні традиції, є культура якась церковна, це класно, бо це якби якесь відокремлення, так, і якась унікальність. <coughs> Але для нових людей, вже ми зараз сфокусуємося на молоді, яка може долучитися до Церкви Христової. Що робити? Берегти традиції, культуру чи ставати зрозумілими світу? І, і якщо ставати зрозумілими, то як?
А, мені здається, що тут було б доречно <clears throat> говорити про, ну, я хочу, хотів би згадати Ісуса. Чому? Всі відкинуті суспільством люди знаходили біля Ісуса дуже себе комфортно. І їм було зручно біля нього.
Угу.
Більше того, йому було зручно з ними.
Угу.
І в основному еліта християнства, ну це не християнство, юдаїзму або єврейства в той момент, вони відчували себе некомфортно біля Ісуса.
Фарисеї.
Чому? Тому що він а, звертав увагу на тих, хто відкинутий. Ну і ви розумієте всі, всі принципи.
Він не приймав їхні традиції.
А, він, він бунтував проти цього, він йшов, якби він був проти якби, цієї культури сучасної, був контраргументом. І їх це трошки дратувало. І багато речей, але тим не менше вони визнавали його. Никодим приходить і говорить, ми знаємо, що ти від Бога. Бо те, що ти робиш і як ти це робиш, ну, ну це точно людина Божа робить такі речі. Тому як сьогодні зробити церкву цікавою або привабливою для сучасної молоді? Перше, що я би сказав, мабуть, ми всі погодимося, що в нас в церквах є теми табу, теми, на які ми не говоримо.
Угу.
Але це теми, які пронизані кожного дня життям. Я назву три з них. Фінанси.
Мгм.
Ми мало про них говоримо, а це повсякденний виклик. І заробляння, і витрачання, політика. Це взагалі інституція держави, інтимне життя або сексуальне життя. Це як мінімум ці три теми, про які в церквах, <clears throat> на жаль, дуже часто ми не вчимо, ми не говоримо, ми е, уникаємо цих тем. А не тільки молодь, а всі люди з цим зіштовхуються постійно, кожного дня. Тому, як мінімум, перше, мені здається, як зробити церкву актуальною, як зробити привабливою, якщо ми то хочемо сказати, це говорити на те, що болить. Знову ж таки, чому Ісус був привабливим? Тому що Він не ігнорував біль людей. Мені дуже подобається приклад е, проповідь на горі. Ми називаємо Нагорна проповідь. Е, там благовістя почалось з бутербродів. Дійсно, він говорить, е, перед тим, як його слухали, ми пам'ятаємо, там п'ять тисяч людей, тільки чоловіків, але перед цим всім, перед, передмова, він говорить, давайте ми їх покормимо всіх, ми їх нагодуємо, бо вони голодні. І е, от наша церква, вона повинна вбачати ці потреби людей. Дуже часто ми любимо свою літургію, ми любимо більше програми, ніж людей. Ми переживаємо більше за таймінг, ніж за те, чи хтось запізнився, чому він запізнився. І нас обов'язково хтось вийде на сцену і скаже, що давайте поважати один одного, приходити вчасно. Ось такі всякі речі. І, і це, я розумію, це нормально, це, це церква, це ком'юніті, і це, це правильно. Але е, чи не робимо ми занадто великий акцент на цьому?
Угу.
Чи, чи не втрачаємо ми за цього людей? Люди відчувають, що... Ось я згадую один момент, це історія з мого життя, дуже цікава. Коли я в дві тисячі одинадцятому році тільки приїхав в Гостомельську церкву, я був такий, ну, схожий, як зараз, але ще більш такий вільного такого стилю одягався. І я став лідером молоді, і брати-пастори запросили мене на братерську раду, говорять: Міша, ми, ми в захваті від того, як ти себе ведеш і як ти спілкуєшся з молоддю, але в нас є одне прохання. Я кажу, яке? Ми подаруємо тобі костюм, і ти будеш в ньому ходити в церкву. Так. І ти будеш в ньому ходити на служіння в неділю. Я кажу, чому? Ну, так прийнято, це недільне служіння, давай. І ось момент. Я з хлопцями граю в футбол на тижні, дружу, спілкуюсь. Дуже casual style, спортивний. Вони приходять в неділю в церкву, і я приходжу в костюмі. І я ніколи не забуду цю розмову. Серйозно, це не жарт. Це був мій друг, до сих пір є мій друг Ігор, він підійшов до мене. А він в адідаснових таких штанах спортивних і в сороконожках футбольних такий підходить. Каже, а чого ти так одівся? А чому ти так виглядаєш? Я кажу, так в церкву прийшов. Каже, я настільки далеко від тебе себе ніколи ще не відчував. І все. Він просто він не знав, що мені сказати, розумієте? Тому для мене от момент. І я, до речі, після того сказав, браття, дякую за цей костюм, я більш не буду в ньому ходити. От, е, я відчуваю, що я втрачаю хлопців, з якими дружу, спілкуюсь кожного дня. Е, питання, знову ж таки, не в одежі, ми це розуміємо. Але в тому, як ми любимо нашу літургію, як ми за неї переживаємо, і іноді навіть втрачаємо людей. У нас є ще час, одну історію хотів розказати, чи вже все?
Так, давай, давай.
Закінчувати? Дуже
Давай ще одну.
Ну, і якщо коротко.
швиденьку історію, бо це жартівна історія, вона про, про молодь. І, можливо, це для когось буде побажанням таким подумати. А, нехай буде цього хлопця звати Сережа. Тут нема Сережі, нормально? Сережа приходить в церкву, порвані джинси і дуже вицвівша футболка. І після служіння до нього підходить пастор, говорить, як тебе звати, вони познайомились, він так на нього подивився. От, каже, ну, було б класно, щоб ти знов прийшов. Сережа каже, добре, я прийду. Просто в нас, каже, одівається трошки по-іншому, тому якщо ти не проти, ось, можеш переодягнутися наступний раз. Сережа приходить через тиждень знову на служіння, так само одягнений. Ну і знову підходить до нього служитель, говорить, що дуже раді тебе бачити, але все ж таки просили б тебе переодягтись, бо ну, в нас так не одягаються. І Сережа питає, а як у вас одягаються, і взагалі, як мені це дізнатись? Він говорить, дивись, ти ж людина духовна, раз ти в церкві, помолись, і Ісус тобі все скаже. Сережа йде додому, через тиждень повертається в церкву, знаєте, як одягнений? Так само. Так само. І служитель підходить і говорить, Сережа, ти чому не переодягнувся? Він каже, так я питав у Ісуса. І що він тобі сказав? Сказав, що він до вас не ходить, він не знає, як у вас одягаються.
Угу. Ну так.
Це жартівна і, і, і грустна така сумненька історія, але, на жаль, так буває, що ми більше про зовнішність, ми більше про форми, про красу наших служінь, хорів і всього остального, ніж про людей.
Це глибокий зміст.
І Ісус був про людей. Пам'ятаєте, бо Слово сталося тілом, перебувало між нами. Тобто втілення Ісуса – це про людей, це про нас, це про наше спасіння і про наші потреби. Він на них відповів. Я думаю, ми як церква повинні думати більше про людей, ніж про те, чи нам зручно, чи нам комфортно, чи ми вчасно, чи ми запізнилися.
Дуже дякуємо за цю розмову. Я розумію, що тут можна дуже довго говорити. Ми тільки отак привідкрили віконечко в цю тему, але це наскільки зараз на часі, бо я не знаю, я не відчувала цього десь, може, десять років назад,
Сто відсотків.
Угу.
настільки ще такого е, розбіжності, але через те, що молодь більше в прогресі, в, е, в контексті там, в Ютубі, в Інстаграмі, старше покоління ні. Ми маємо надивність, ми хочемо кудись, але тут треба якось балансувати, і зводиться все до того, що головне – це все-таки людина.
Однозначно.
Угу. Щиро вам вдячні за те, що ви були з нами, за те, що ви поділилися своїм досвідом і надихнули нас і багатьох наших глядачів.
Однозначно. Дякую.
Бажаємо вам успіху, Божого благословіння у вашій діяльності і ще більше активної, палаючої любові до Христа молоді.
Дякую. Дуже взаємно.
Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Михайлом Феєром про те, як зробити церкву та служіння у ній цікавим та сучасним для молодих людей. Поговорили і обговорили дуже багато цікавих моментів, і найголовніше те, щоб ми брали приклад із нашого Христа, який був надзвичайно близький до людей. Цього ми вам також і бажаємо. Ну а ми перемикаємось на нашу постійну рубрику, будемо надихатися та розвиватись, ставати кращими разом.